Гуменецька сільська рада – одна з найбільших і найзаможніших не тільки в Кам'янець-Подільському районі, але й області. До сільської казни найбільше надходжень від цементного заводу. На території сільради планується відкриття ще одного потужного підприємства. Активно будується птахоферма, якій, запевняють, не буде аналогів в Україні.
Дана зона молодняка одночасно можна дорощувати півтора мільйона курей несучок. В майбутньому ми плануємо також запустити промислову зону, на якій буде три мільйони дорослих курей. Значить, планується запуск на кінець дві тисячі одинадцятого, початок дві тисячі дванадцятого року.
П'ятимільйонний бюджет дозволяє сільській раді розвивати інфраструктуру. Гости із Хмельницького приємно вразили місцеві ФАПи.
Розслабтеся. Я не напрягаю.
Лисогірський фельдшер показує, яким був ФАП ще декілька років тому. Тепер все інакше. У садочках охайно, а головне є діти. Тут навіть думають про розширення.
А що давали? А ну?
Кашу і чай, і хліб.
А хліб ще був ще.
Масло.
А ще що, а ще що було? Ще що було?
Лимон.
Лимон.
Гуменецька сільська рада склала враження охайної і перспективної. На днях тут планують затвердити план її соціально-економічного розвитку.
Хотілося бачити гарні дороги асфальтні. Газифікація в нас повністю проведена. Хотілося б бачити повністю вуличне освітлення.
На території Гуменецької сільської ради просто любо глянути, громадськість довірила голові і вона виконує ті доручення. Це є позитив.
Перевіряючі побували в усіх населених пунктах Кам'янеччини, у більшості з них побачили гарний приклад для інших.
Є певний позитивний плюс в вашій роботі. Це в першу чергу районної державної адміністрації, районної ради і фаховий рівень голів сільських рад, але є й багато ще тих недоліків, над якими потрібно працювати.
Більше про власні недоліки говорили самі ж місцеві посадовці, дякували гостям за співпрацю і обіцяли виправитись.
І коли нас будуть розглядати вже на колегії обласної державної адміністрації, щоб ми могли, нас піднімуть, а це піднімуть, це точно, могли встати і сказати, ми вже це все зробили.
Ніхто нікого присутніх сільських голів не заставляв йти на цю роботу. Ніхто з присутніх тут начальників структурних підрозділів районної державної адміністрації, включаючи мене і голову ради, на ланцюгу сюди не тягнув. Хлопці, ви бійтеся Бога, ті, от за кого сьогодні казали. Якщо не виходить, можете виходити з цього залу, складати повноваження.
Хлопці все зрозуміли і подякували за науку.
Багато порад, будемо працювати і дуже вдячні. Дякуємо за візит.
Юрій Курочка, Іван Мовчан з Кам'янець-Подільського району для Подільської панорами.